Вітаю! Хочу подивитися, які ключові події будуть чекати Україну найближчим часом. Чого нам слід очікувати? Такі значимі, великі, серйозні події. Спитаємо у Таро. Що чекатиме Україну найближчим часом? Що важливого, цікавого, серйозного буде чекати Україну найближчим часом? Так, загалом, що ми бачимо? Що чекатиме Україну? Ну, тенденція тут руху до миру, розвиток цих перспектив, до саме припинення вогню. От бачите, люди йдуть в бік оцих от перспектив, коли війна поступово затихає. Карта помірність – це затихання бойових дій, якесь їх припинення. Ну, звісно, про це йдуть консультації, йдуть перемовини з нашими партнерами. Є якісь обставини, їх не афішують, які поки що обмежують розвиток оцих перспектив і пришвидшення миру. Але буде інформація по пажу мечів, це якісь розвіддані, щось таке. Ну і тут же у нас ще Верховна Жриця, ну, десь якась інформація пройде, така, яка допоможе змінити оці обставини, які обмежують, які заважають пришвидшенню настання миру. Це ось по блазню на дні колоди, це щось таке <clears throat> нове, щось неочікуване, ну, якась така інформація, яка буде нам допомагати. Далі. Далі, що чекає Україну найближчим часом? Дивимося. Ну, якісь обмеження в матеріальному плані, ну, я думаю, що це обмеження в енергоресурсах. Буде щось змінюватися в цьому напрямку, так як було, вже не буде по смерті, будуть, можливо, передивлятися оснащення, обладнання цієї всієї енергосистеми, тому що наразі це слабке місце, і оце слабке місце, воно буде, так сказати, претерпівати зміни. Все-таки Україна над цим працює і фінансово нам допомагають з цим впоратися. Но деякий час ще обмеження будуть у нас по енергії, я думаю, так. Ну і наостанок, які події найближчим часом чекатимуть Україну?
Ну, тут куди ж без цього буде ІПСО, будуть якісь нові вкиди стосовно подій в Україні, це призведе до таких возмущень. Ну, знову ж таки, це буде стосуватися і війни, і енергетики, і тої інфраструктури, яка, ну, знаєте, критична інфраструктура, яка зараз атакується. Ну, щось будуть розповсюджувати, якусь, опять, як обично, щоб людей загнати у паніку, якась інформація буде. Ну, вона ж час від часу з'являється ж у нашому інфопросторі, тому ми вже знаємо, що ці всі вкиди, ну, треба фільтрувати трошечки і завжди переглядати перше джерело. Перш ніж повірити, будь ласка, провірте інформацію. Ну і останнє, що чекатиме Україну найближчим часом? Ой, ну, показує вежу, показує дев'ятку мечів, блазня. Це ну, не виключено, що будуть обстріли з руйнуваннями і, ну, дуже страшне. Будь ласка, бережіть дітей, тому що тут випадає паж кубків, це діти. Без потреби не ходіть по людних місцях, де там збирається багато людей. Будьте обережні, тому що в Україні ще оцей страх обстрілів, нічних, неочікуваних, страх руйнувань, він ще буде. Він ще буде, треба бути до цього уважним і обережним, тож не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, бережіть діток, бережіть один одного. Переможемо всіх, все буде Україна!